Отже, триває програма «Підсумки». У нас новий гість Володимир Горбач, аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва, експерт з питань зовнішньої та внутрішньої політики України. Але я доброго здоров'я, але я спочатку хочу звернутися до наших глядачів, які дивляться нас через інтернет і посилають такі сигнали, що ми хочемо назад до Майдану.
Доброго вечора.
Повірте мені, ми показуємо Майдан максимально широко, коли там щось відбувається. Коли там нічого не відбувається, як зараз, ну тобто там відбувається, але там просто виступи, то ми не показуємо. Тому коли ви пишете «поверніть Майдан», там щось відбувається, то повірте, там нічого не відбувається. Як тільки там щось почне відбуватися, я негайно скажу, і мені підкажуть, і ми перейдемо на Майдан і покажемо вам все абсолютно, що ви хочете бачити, і те, на що ви маєте право бачити. А ми переходимо до нашого інтерв'ю. Пане Володимир, я хотів би спитати, а чи як, на вашу думку, задовольнить оця домовленість всіх людей в Україні, адже ціль не всіх, перепрошую, протестувальників, чи ті, хто співчуває протестувальникам, коли всі хочуть жертву, і жертва називається Янукович. Янукович собі пролонгував якийсь великий час. І тоді невідомо, на що були ці жертви. Питають люди на вулицях, мене питають, у мене немає відповіді, бо я не політик.
Ну, я повернуся до першої тези, щоб не першої тези, до наших глядачів, до те, що ви їм сказали, бо на Майдані, можливо, з точки зору подій, в даний момент нічого конкретних подій, які би цікавили медіа для висвітлення, може і не відбувається нічого, але там сьогодні цілий день триває емоційний процес, процес переживання емоцій. І ті жахливі кадри і дуже сильні, надзвичайно сильні емоції, це енергетичний котел, де по-новому форматується нова українська нація. І тому це важливо як процес, навіть якщо там немає якихось конкретних подій. Тому я розумію глядачів наших, так.
Ні, я абсолютно не. Коли ми показали спочатку, що Кличко виступає, потім він не може виступати, потім він спустився вниз, почав пояснювати свою позицію і так далі, і так далі.
А що стосується угоди, то ну, ясно, що з емоційної точки, з чуттєвої якби, перспективи, цим не можна задовольнятися. Це ніхто не може, це нікого не може задовольнити. Але ми на ці події подивимося трошки згодом іншими очима, ніж зараз в цій сильній емоції. І з точки зору раціонального підходу це було ну, дуже правильно. Бо саме навіть наявність міжнародних посередників, в даному випадку представників Європейського Союзу, воно дозволило сторонам протистояння розкласти цей алгоритм покроково, розкласти цей конфлікт по поличках, намагаючись врахувати позиції різних сторін. Да, і в позиції вбивць також, це правда. Але як виходити із цієї ситуації, щоб не примножувати кількість жертв пролитої крові, але все одно добитися правильного позитивного результату, хай не зараз з гарячою головою, нехай трошки потім, але вже, ну, більш усвідомлено. Це, ну, мені здається, величезний здобуток сьогоднішнього дня.
Є одне питання, комунікативне питання, найважливіше, як я собі відчуваю. Очевидно, що лідери опозиції, формальної опозиції, парламентської опозиції, попри те, що вони роблять, чи, ну, дуже часто виступають перед людьми, вони не навчилися пояснювати людям. А люди зараз такі, які хочуть, щоб їм пояснювали, чому ти туди йдеш, чому ти туди не йдеш і як ти. Та? Очевидно, що можна було б сказати, слухайте, зараз наша мета випустити Юлю. І якщо Юля виходить, то президент може сам піти. Та? Бо, як ми жартували, підписом, який він звільняє Юлю, ну, тобто той підпис, який цей закон запроваджує в силу, він собі виписує в'язницю. <laughs> Та? Тим самим підписом.
Фактично зрікається влади.
Так, він фактично зрікається влади. Значить, це треба було вийти на Майдан і сказати, люди, ми цього зробили, це зробили, це зробили, це зробили, оце, це ми не зробили. Але в наших планах є такий, такий і такий, такий крок. І це тоді би заспокоїло людей, які бачать, що їхні лідери, чи формальні, чи неформальні, роблять якісь або з повагою ставляться. Тоді питання, чи не є це ознакою, що всі політики, чи, скажімо так, умовно, майже всі політики вчорашні? І влада вчорашня, і окей, влада позавчорашня, а опозиція вчорашня.
Ви знаєте, я вам скажу так, дві тези. Спочатку, на самому початку цих подій було зрозуміло вже, що ті наявні лідери парламентської опозиції, вони не просто не встигають за процесом. І вони реально були не готові ні до революції, ні до повстання, ні до... Вони готувались до наступних президентських виборів і сподівалися, що їм якимось чином вдасться переграти Януковича. Кожен з них особисто на це розраховував. І ясно, що ці люди ще це нове покоління українських політиків. Оці от лідери Кличко, Яценюк, Тягнибок – це нове покоління, яке щойно вийшло тільки на перші ролі.
Так,
Вже при Януковичу, до речі, треба сказати.
Це правда.
І вони набували політичного досвіду з кожним днем, з кожною годиною, з кожною хвилиною. Вони мужніли на очах, насправді. Але ось так сталося, що з самого початку, от специфіка цієї нинішньої революції полягає в тому, що не лідери вели за собою
А лідерів вели.
маси, а маси гнали перед собою лідерів, причому гнали палками і їм вибудовували коридор, щоб вони рухались тільки в цьому коридорі, ні вліво, ні вправо. І тут ми сьогодні маємо момент, коли лідери взяли на себе лідерську функцію.
Так. Вони пішли на переговори, вони сиділи.
Вони взяли відповідальність на себе попри масові настрої на Майдан, і не лише на Майдані, а всієї Україні.
Так.
Вони, в принципі, сьогодні вчинили, ну, я би навіть так сказав, як державні діячі більшою мірою, ніж як політики-популісти.
Але там є натяк на самогубство. Бо державні діячі дуже часто є самогубцями.
В політичному сенсі так. В політичному сенсі так. І тому друга теза. Я зараз процитую Романа Безсмертного, який ще на початку всіх цих процесів сказав, що Майдан – це спосіб і місце утилізації всіх українських політиків. І є величезний ризик, що Майдан утилізує не лише партію регіонів, Януковича і партію регіонів, а насправді утилізує і нинішню опозицію, принаймні в нинішньому її вигляді і конфігурації.
І опозиція.
Такою, як раніше, Україна вже не буде. І це означає, що такою, як раніше, не буде і не будуть і ці політичні сили, які зараз є лідерами опозиції.
Але тут є небезпека викинути, як кажуть, з водою дитину, тому що, як я розумію, влада, якщо її так ще можна називати, то тільки і чекає того розлому між формальною і неформальною опозицією, між Майданом і політичними лідерами. І це найкоротший шлях до успіху провладних сил.
Я думаю, що підписуючи сьогоднішню угоду, Янукович чи його найближчі радники, там, не знаю, Клюєв, Лукаш, Портнов, якраз і розраховували на те, що факт підпису на одному листі паперу Януковича і трьох лідерів опозиційних фракцій відразу розведе Майдан на дві сторони. Одні розколи його, так би мовити, розщепить, точніше, розщепить на дві частини, на непримиренну частину опозиції і помірковану, таку угодовську, я би навіть сказав, лояльну.
І помірковано. Годовську, да.
І можна буде потім грати цими двома на протиріччях. Влада могла би грати ще на протиріччях там до грудня, але сьогодні те сталося так в парламенті, що розщеплення відбулося у владному таборі, а не в опозиційному.
Вийде, що не
І ті голосування, які вже пройшли в парламенті, вони, в принципі, ставлять крапку на будь-яких можливостях Януковича вберегтися при владі.
Але ось питання. Багато людей поміркованих, не думаю, що угодовських, але поміркованих, кажуть одне, а більш такі екстремістські люди, я не кажу в поганому сенсі, вони ставлять дуже просте питання. Скільки, і я буду як зараз їх представник, та, умовно.
Угу.
І вони мене спитали, скільки треба ще вбити людей, щоб почати не довіряти Януковичу?
Я думаю, що не йдеться про довіру до Януковича. І я думаю, що людей і так вбито забагато. І, ну, не лише як для Януковича.
Як для Януковича, просто як для України, та.
Людей вбито забагато і навіть як для лідерів повстання, і як для лідерів опозиції, теж занадто багато людей вбито. Тому далі потрібно Дотискати. Януковича потрібно дотискати. Але як, в який спосіб, це, ну, вже тепер треба діяти розумно, тепер треба берегти людей. Тому що крига скресла, хребет режиму зламано, і ну, не треба кидати.
Ну, ми читаємо прямо: правий сектор готується протидіяти Добкіну. Правий сектор, це те, що читають всі люди, дає президенту до завтрашньої 10 годин ранку, що він зрікся від влади. І що робити? Вони знов повстануть, ці люди, які переконані, що мають право на це.
Я думаю, чекайте, давайте так. Ми почали з проблеми комунікації опозиції і Майдану, і маси, революційних мас. І цю ніч треба витратити на це, і завтра день, і, можливо, ще можливо, кілька тижнів треба пояснювати і розказувати, але не просто пояснювати і розказувати, а кожен день просуватися крок за кроком і показувати план людям, що буде далі. Тому я розумію, правий сектор має право на існування, і він необхідна, невід'ємна частина нинішньої революції, нинішнього повстання. І дуже корисна в тому сенсі, що вони і зараз висувають Януковичу ультиматуми, і не лише Януковичу, а й іншим там його посіпакам, і не тільки його посіпакам, якимось російським агентам, про яке говорилося переді мною, щоб вони покидали країну, в принципі, бо в них немає майбутнього і, можливо, ніяких шансів немає.
Майбутнього.
Тому такий елемент має бути, але він повинен бути, цей радикальний чи ну, радикалізований елемент революції, він має бути в контакті, і перш за все треба говорити з ними, і перш за все треба пояснювати цим людям.
Ну, це мотор, фактично. То.
Але, знову ж таки, сьогодні той емоційний момент, той сплеск, коли пояснити нічого неможливо. Треба робити це поступово і, знову ж таки, вже в тому стані, коли люди здатні вести раціональну розмову.
Ні, це я розумію. У мене навіть є приклад, колись мені один психолог, кримінальний, скажімо так, який займався, він казав, що дуже цікаве спостереження, це коли говориш з батьками чи родичами вбитої людини, то в перші дні вона каже, треба його розстріляти. Ну, того, хто вбив, кого піймали. А через рік каже, хай живе. Ну, тому що ти не повернеш людину, а там буде якась...
Звичайно. Звичайно.
Та не те, що хай живе і ходить, хай живе в тюрмі, але хай живе.
Але
Кровожерність втрачається така.
тут виходом може бути не помста, не емоція помсти, а, можливо, якийсь вихід цих всіх емоцій в культ героїв. І от те, що вже сьогодні говорять про героїв Майдану, це дуже правильно і дуже, дуже позитивно. Бо сьогодні от закладається, не моя думка, хтось, міф нової України, новий героїчний міф і героїчний епос. І от цю всю енергію потрібно набагато конструктивніше пустити в цей влити в цей новий національний міф, реально нової, ну, нової нації чи новосформованої, в новому її стані, статусі, в новій структурі. І це дасть хребет нації не хитатися вліво-вправо з крайнощі в крайність, як в нас це було в політичному нашому житті. Це дасть можливість і об'єднувати країну, і будувати на цьому фундаменті щось, і робити це величезний запобіжник. І якщо, ну, сьогодні говорилося теж не мною про те, що це прививка для політиків від зрад, перебіжок, оцих всіх тушкувань, продажності і всього іншого. Бо після того, як стільки жертв полягло, займатися якимись політичними кидками, там, ну, політика буде складатися з переговорів, консультацій і врахування політичних інтересів.
Торгівлею цією політичною, да. Ну, в торгівлі в поганій сенсі слова, да.
Але не до такого цинічного ступеню, як це в нас було протягом останніх кількох років.
Але те, що ви кажете, викликає у мене великі сумніви, тому що я не дуже розумію, чи зможуть формальні лідери опозиції говорити в такий спосіб з неформальними лідерами опозиції, щоб вони порозумілись.
Це не лідери опозиції, це лідери повстання.
Ну, окей, давайте так. Тобто, я собі хочу зрозуміти, як до правого сектора приходить хто-небудь з трійки, починає говорити і знаходить ті аргументи, які стримують, ні, які залишають контур правого сектора, але, може, трошечки його, ну, міняють не напрямок аж так, але так трошечки.
Ну, я вам скажу, що і правий сектор пройшов свою еволюцію протягом цього повстання. І останнім часом правий сектор вже говорить не просто як якась мілітарна сила, а як політична сила.
Це правда.
І вони також якимось вже уявляють своє політичне майбутнє як політичної сили, і вони теж мають якісь плани на вибори і так далі, і тому подібне. Тобто вони також мають і політичний інтерес. І от як політики з політиками вони можуть розмовляти.
Ви думаєте? Просто я якраз не про правий сектор думаю. Я чомусь думаю про цих наших...
Це інша справа.
Тому що я за всі 3 місяці, а сьогодні якраз майже рівно 3 місяці з початком цих всіх подій, я не бачив і знаю, напевно, з різних джерел, що в грудні треба було говорити з депутатами, не говорила опозиція з депутатами.
Так.
Далі, звісно, сьогодні Скіпальський генерал казав, що він не знає про те, чи домовлялася опозиція з тією ж Альфою, з якою в 4-му році велися дуже серйозні розмови, і тоді не було цих загострень, тому що почались ці розмови з військовими, і з міліцією, і з СБУ, і з армією. І армія не вийшла, і СБУ не вийшла, і все було чудово, і був масовий перехід цих людей.
Тут проблема є суто технологічна.
Тобто знов комунікаційний елемент.
Розумію. Я думаю, що ці спроби говорити з силовиками зараз були, але проблема в тому, що не було готовності силовиків говорити з кимось із цієї сторони, тому що вони не бачили договороздатного суб'єкта з боку повстанців, тому що воно повстання не було централізовано кимось керовано, кимось очолене, і не можна було отримати від когось конкретного чітких гарантій.
Та. Не.
Тому це все сприймалося як недоговороздатні розмови. І тому, на превеликий жаль, все зайшло аж так далеко на 3 місяці і аж так багато жертв. Це наслідок безлідерності.
І наслідок слабкої лідерності, якщо да, сказати, тому що, ну, фактично, як казав Остап Бендер, на блюдечке з голубою кайомочкою. Все це було принесено жертвами цих молодих хлопців, яких багато хто називає екстремістами, але результат ми маємо. Ці люди запхали ситуацію в переговорне річище, коли була Грушевського. Нарешті почалася хоч якась розмова безплідна, але бодай сиділи за одним столом. І ці люди довели ситуацію своїми жертвами до того, що зараз ми бачимо, парламент голосує так, як він голосує. У нас закінчується час. Ви оптиміст чи песиміст після всього, що відбувається?
Зараз є величезний оптимізм, і якщо порівняти вчорашній день з сьогоднішнім днем, ми зробили не крок, ми зробили ми стрибок вперед зробили. А завтра буде ще краще.
Окей, Володимир Горбач, аналітик Інституту Євроатлантичного співробітництва, експерт з питань зовнішньої та внутрішньої політики України, був у нас в гостях. Дякую, що прийшли. І у нас зараз будуть або новини, або Майдан. Майдан буде. Отже, на Майдан.
На Майдан.
Дякую.
Дякую.